Черговий скорботний ранок у Рівному на головному майдані міста попрощалися із 43-річним героєм Віктором Жмуром. Надзвичайно щира та добра людина. Таким чоловіка пам'ятають односельчани.
Світла, постійно посміхаюча. Позитивна, нічого поганого не можу сказати.
Він щирий, добрий, безотказний чоловік.
Віктор Жмур народився у Рівному, закінчив Рівненську гімназію номер 5, а затим опанував професію газозварювальника у ВПУ номер 38. Певний час працював за кордоном, згодом повернувся на батьківщину.
Прожив 20 років в Рівному, потім поїхав в Краснодарі жив.
Він корінний рівнян. Він корінний, то рівнянин.
Ну,
Він корінний.
А приїхав, там його
там його мамка осталася там от, в Росії. То. А він приїхав сюди і тут.
4 роки прожив тут. Не любого в селі в Крилові спитайте, він любому поможе.
У червні цього року Віктора мобілізували до лав ЗСУ. У складі свого підрозділу брав участь в операції Сил оборони України на території Донецької області, а потім Курської області РФ, де 15 грудня загинув. Поховали захисника у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.